Я покажу на цьому прикладі, як я би зростала з цим портфелем, так, і знаходила свою аудиторію на Etsy, саме на Etsy. Давайте глянемо. А якщо ми зайдемо на портфель Юлі, то ми тут бачимо дуже приємні кольори. Все зроблено, в принципі, в такому акварельному стилі. Зверху ви можете побачити привітання, в якому ви можете одразу бачити, який саме продукт пропонує вам Юля купляти. Це кліпарти, фешн-ілюстрація і Procreate Brushes. Якщо ви спуститесь, то ви побачите, що все виконано дуже приємно, все в одному стилі, і, в принципі, ну, до цього в мене питань нема. Мало того, є купівля вже в цих магазинах, і клієнт також озвучив, що йому дуже подобається ось цей кольоровий підбір <laughs> ілюстрації, що кольори просто в захваті він. І так, давайте подивимося, що ми можемо оптимізувати в цьому магазині. Одразу хочу сказати, що Etsy – це не та платформа, яка дає одразу вам дохід. Тому важливо розуміти, що Etsy – це достатньо багато дій, які повинні бути правильні, і ще раз ці дії, і ще раз. Але це дуже великий вклад для пасивного доходу саме для вас. І важливо постійно працювати з цим магазином і дати якийсь собі час. Якщо у вас одразу не виходить на Etsy, то ви не лякайтесь, будь ласка, бо це нормально. Для того, щоб розуміти, працює це чи не працює, потрібно як мінімум шість місяців. Ну, для цієї платформи так точно. І так, давайте подивимось далі. Що важливо одразу зрозуміти ось, цю, ось тут в магазині. І що зробила би я? Да? А, одразу кажу, я не суперпрофесіонал, я даю ті рекомендації, які працюють саме в мене, і що дозволяє мені на сьогодні продавати ці ілюстрації і заробляти достатньо високий пасивний дохід. І так, перед тим, як ми підемо до рекомендацій більш конкретних по цьому магазину, ви повинні одразу для себе зрозуміти, кому ви продаєте, що це за клієнт і що саме ви продаєте. Бо на Etsy потрібно не тільки показати ваші ілюстрації, а ще й потрібно показати саме тим клієнтам потенційним, яким ви хочете продати, і у яких є так, такий запрос на купівлю таких ілюстрацій.
Тому перше, ми розуміємо, кому і що ми продаємо. Хто саме буде дивитися ваші ілюстрації в даному випадку. Це можуть бути жінки, це може, це можуть бути чоловіки. Якщо це жінки, то які це жінки? Вони самотні, одружені. Що саме вони хочуть отримати, яку біль прибрати в себе. Це головний секрет продажу на Etsy. Для кого і що ви створюєте. Другий важливий етап на Etsy – це реклама вашої ілюстрації, вашого продукту. Трафік – це надважливо в ілюстрації, тому для вас важливо розподілити собі час праці з цим магазином таким чином, що п'ятдесят відсотків вашого часу буде виходити на продукцію, на створення цих продуктів, і п'ятдесят відсотків на трафік, не просто рекламувати в соціальних мережах або на рекламних платформах, а рекламувати таким чином, щоб показали клієнтам ваші ілюстрації саме тим, які являються потенційними для вас, які будуть купляти, які мають на це гроші. І це їх біль, які ви вирішили. Тому давайте повернемося до нашого, до нашого магазинчика на Etsy і подивимося, що ми можемо запропонувати. Якщо б я визначалась з продуктами, які ми будемо продавати на цьому магазині, то я би однозначно залишалась би, допустимо, в тому, що мені подобається. І тут ви бачите, що вже стиль прослідковується, і він дуже явний, і тому я пропоную просто це використати більш нішеве. Що я маю на увазі? Що ми залишаємо ілюстрації, але робимо їх таким чином, щоб полегшити вам працю. Тому ми визначаємо продукти, які ви будете продавати, і на базі цих продуктів ми досліджуємо ключові слова, досліджуємо, які конкуренти у вас є, і що саме вам потрібно додати в цей продукт, щоб повністю закрити потреби клієнтів в цій ніші. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви робите шаблони для Інстаграму, то ви не переходите на бізнес-планувальники, ви працюєте саме з ним, з цими шаблонами для Інстаграму, бо інакше вам потрібно знову досліджувати ринок, ключові слова планувальників, так? Що саме туди потрібно зробити із елементів, щоб воно куплялося, і наповнити портфель саме такими, ну в даному випадку це магазин, наповнити портфель саме тією ілюстрацією, яка закриває цю нішу повністю. Тому давайте подивимось, що є у Юлі. У неї є кліп-арт, Fashion Illustration і кісті. Давайте подивимось, який запрос є по кістям в Procreative. Я тут відкрила декілька вкладок, просто нічого там нового не придумувала, в назві вибрала Procreative Brushes і по релевантності вони мені випали. Дивіться, тут достатньо великий запрос. Мало того, якщо ви побачите, то тут п'ятдесят, сімдесят кістей, так, дуже велика кількість, або вони достатньо унікальні. А що я можу порекомендувати, якщо ви хочете продавати кісті? То це точно треба робити з позиції унікальності. Це може бути текстурний. Да? От якщо ви подивитесь, а, да, я там відкрила, і перше, що ви бачите, це стилістика або аніме. Бачите, ось тут от. Дуже багато, так? Або це якісь фактурні речі, достатньо такі гранж кісті, якісь текстурні вони всі. І, бачите, вони всі прив'язані до аніме і до тварин. Ось тут ми бачимо саме тварини, і я би рекомендувала, якщо це кісті, то робити їх максимально унікальними. Це не повинні бути звичайні акварельні. Це повинні бути, ну, я би робила, звісно, так як ви все одно будете витрачати на це час, то, звісно, я би робила тоді кісті, які можна використати або в стилістиці аніме, що достатньо популярно, бачите тут, або це стилістика шерсті, текстури, гранж якісь напрямків. Це повинні бути браші, яких немає в Procreative і які неможливо зробити там з, пів, з полпінка, грубо кажучи. Тому ось тут я дуже рекомендую подумати, наскільки ви хочете, і тоді, можливо, для вас більш буде ефективно продавати кісті, які потребуються постійно. Ви можете побачити, тут є кісті там прикрас, кісті води там і так далі. Це те, що потрібно дизайнерам. Подивитися, виберіть той напрямок, який буде продаватись, але це не звичайні акварельні, бо тут вже в акварелі ви бачите, да, є запрос, але воно настільки він маленький, і тут настільки велика кількість людей, які пропонують вже одразу і бумагу, і кісті, що ви просто не зможете. Це достатньо висока конкурентна така ніша, і для того, щоб там конкурувати, вам потрібно дуже багато зробити. Якщо ми зараз розмовляємо за те, щоб зробити це максимально ефективно, то вам потрібно шукати не, не тільки нішу з високим попитом, але й щоб там була ще низька конкуренція. Ось вам потрібна ось ця золота середина, коли у вас є високий попит, а конкуренція достатньо низька, щоб ви, щоб вас побачили, замітили і почали у вас купляти.
Бо ви знаєте, що продажі впливають на те, як вас індексують потім а, сам Etsy. Тому, а, допустимо, в кистях я не бачу, щоб ось так можна було стартанути з одним-двома наборами, і щоб це реально там вистрілило якось. Це моя рекомендація з приводу кістей. Давайте подивимось другу нішу, яку зайняла Юля. Це фешн-ілюстрація. І тут ми можемо побачити, який запрос є у клієнтури. Це розмальовки. Це достатньо така велика тема і достатньо конкурентна. Це кліп-арти в стилі готіка. І я дуже рекомендую в цьому році це використовувати, бо це достатньо велике направлення. І якщо ви подивитесь ось тут, так, то дуже важливо зробити персоналізовану ілюстрацію. Що я вам тут можу порекомендувати в цієї ніші, що сто відсотків буде конкурентно спроможним. Дивіться, ось тут на початку у нас є дівчинка, і ви бачите, що цінник достатньо високий. Такий запрос є. Це достатньо високий запрос, при цьому в ньому достатньо низька конкуренція. Якщо ви побачите, тут не така велика кількість ілюстраторів, які це пропонують. Тому, якщо ваш рівень дозволяє, то фешн-ілюстрацію я би рекомендувала зробити в ось такому стилі, що ваш клієнт може її персоналізувати. Якщо ви подивитесь зроблену роботу, то сказати, що тут дуже деталізовано чи ні, ну таке, знаєте, але запрос є зробити себе в стилістиці фешн-ілюстрації. Тому я вам рекомендую це розглянути, зробити цю нішу більш персоналізований. І ось тут одразу можу запропонувати два варіанти. Або ви пропонуєте людям зробити саме їх в стилі фешн-ілюстрації. Ось є приклади чудові просто в цьому магазині. Ви можете відкрити і подивитись самостійно їх. І це достатньо великий запрос. Або я можу вам порекомендувати також, ви бачите, що Coloring Book, ви все одно малюєте ці ілюстрації, робіть їх просто більш під розкраску. Так? І також я вам рекомендую під розмальовку, я вам дуже рекомендую робити це ще персоналізовано. А ось тут от ви можете побачити, не така велика кількість цих розмальовок, і можна додавати фони, можна їх робити не просто fashion, а робити, допустимо, в стилістики якісь, яких, якихось свят. Так? Тепер ви можете робити більший пакет. Ви берете ось таку розмальовку і до неї в подарунок або в комплект цілий пакетом продаєте одразу ще кісті, які може використовувати ваш клієнт для того, щоб малювати.
Можливо, ви можете додати стемпи, які ваш клієнт може сюди додати, того ж одягу fashion і так далі. Ось ця ніша, вона дуже класна. Що я сюди порекомендувала вам? Ну, звісно, кліп-арти в стилі а, готіка, це достатньо модна ілюстрація. І подумайте, якщо ви вже вирішили в цьому напрямку, то саме кому ви будете це продавати? Можливо, це якась успішна бізнес-леді, яка хоче собі на візитку або на запрошення щось саме в її стилі. Тому подумайте, яку вузьку нішу ви можете тут зайняти. Давайте повернемося до Юлі, до її альбома, і що я хочу... Давайте повернемося до магазину Юлі, і що я хочу тут ще показати. Я би все ж таки рекомендувала придумати вигідну ідею і додати сюди саме її. Що я маю на увазі? Які ніші я би хотіла запропонувати саме Юлі? Допустимо, якщо я дивлюсь на малюнки Юлі, да, на її магазин, то я дуже рекомендую вам додати планери. Це один із самих високих запросів на сьогодні, да, високий попит має, при цьому в нього достатньо низька конкуренція для вас буде. Якщо ви подивитесь так, то ось тут можна побачити варіації, які воно пропонує. Вам достатньо легко підключитись до цього планера. Що я маю на увазі? П Л Р – це, це приватна торгова марка. Що це означає? Це означає, що ви продаєте готові шаблони або друковані матеріали іншим, і клієнт спочатку купує у вас, а потім продає їх далі. Якщо ми зайдемо, допустимо, на такі digital-планери, то ми побачимо, дивіться, ось тут ми можемо бачити ось такі рекомендації, як його створити, так? І ось тут є ось такі от, а, додаткові стікери саме для П Л Р. Індивідуальний P N G файл стікер, sheet that you can resell with your planner well as detailed instruction. Ось такі стікери під планери ви можете адаптувати свої малюнки і зробити саме м, стікери унікальними. Також ви можете одразу пропонувати. Юля мені робила стікери, зараз вони з'являться на екрані, вони дуже чудові, мені безумно вони сподобались, неймовірні. І я б рекомендувала Юлі використовувати ці стікери як додаткову можливість, що можна в неї замовити окремо ще додатково стікери, які будуть персоналізовані. Стікери саме для планера.
Всім гарного дня, дякую, що додивились до цього моменту. Донатимо на зе ес у, не забуваємо, завдяки кому ми сьогодні живі і наші сім'ї в тиші та спокої. Тому, па-па, підписуємося, з вас лайк і вподобаєчка.